Коли з-під ніг летить у даль земля, ти нам стаєш твердинею святою, як гавань в шторм для долі корабля, як скеля, що тримає міцно зброю. Коли засуха спопелить вуста, ти джерелом стаєш води живої, іскрою, що запалює життя, свічею радості доби нової. Ти -- ключ, що відкриває всі замки, ти -- світло сонця, що пітьму осяє, про тебе лине пісня крізь віки. Ти та, що всі незгоди зупиняє. Ти -- мрія, що злітає до небес і світить світу ясною зорею. Ти -- казка, сповнена добра й чудес, і пісня із народною душею. Ти, наче пташка, ввись летиш крилом крізь темінь хмар, свист блискавок і грому. Серця і душі гріє нам теплом стежина, що веде з війни додому. Ти – наша доля, наш священний хрест, ти щастя наше, сила і свобода. Пройдемо за тобою сотні верст, манить майбутнє калинова врода. Засіємо здичавілі поля, збудуєм храми на війни руїнах. Заколоситься стомлена земля. Ти – прапор правди, мова України.